Вітаю! Мене звати Денис. І стальні рішення цього великого проєкту – це робота нашої команди. Це балконні перила, які виглядають сучасно та унікально, виготовлені за всіма новітніми стандартами. Наші фахівці якісно, але в короткі терміни виготовили з тонн сировини понад 600 квадратів готової продукції.
Я Олександр, керівник даного проекту. Підприємство «Стальні рішення» виконувало роботу з виготовлення та встановлення стальних балконів, огороджень та перил. Роботи фірма виконала вчасно, якісно і згідно всіх наших побажань.
Ми врахували кожне побажання клієнта. Якісний, надійний метал, подвійне фарбування для кількадесятилітнього сроку експлуатації. До слова, ми використовуємо порошкову фарбу, яка є топовою в світі, зокрема за своєю надійністю. Та не лише балконні перила. Наші спеціалісти виконують усі стальні рішення. Ось ці перила сходових маршів теж наша робота. Ми не лише виготовляємо перила, а також доставляємо і проводимо монтажні роботи.
Працюємо як для себе.
Стальні рішення – це якісно, швидко, індивідуально, саме під ваші потреби та побажання. Ми працюємо по всій Україні.